Всім привіт! З вами я, ORLYK. Є в мене такий підписник Deslike. І він мене замовив челендж: взяти топ-1 в соло і зробити 20 кілів. Але не просто в КБ, а в відродження. А ви знаєте, відродження я не часто бігаю. Взагалі майже не бігаю. І зараз буде серія, як я виконував цей челендж. Буде 3 відоса, пацки. 3 відоса про цей челендж. Спочатку, перших до відоса, я буду намагатись зробити цей челендж. Намагатись зробити цей челендж. Сьогодні ми будемо бігати з Грау. Як швидко я зроблю, що це за каточки були? Тут буде переможна каточка. Зборочки є всі в телеграм-каналі. Не тільки зборочки, ну і анонс стрімів, якісь новини. Ви вперше можете знати, що в меті. Коли Грау попало в мету, я вже це дропнув в телеграм-канал і зборочку підкріпив. Тому залітайте на телеграм-канал. Ну і звісно підписуйтесь на Twitch. Посилання в описі. Стрімлю кожного божого дня. Ну а ми переходимо до переможної каточки у відродженні з Грау. Let's go, baby. Let's go.
Resurgence.
Resurgence.
Survive the countdown.
Survivor in Camp. Якісь ракети? Хто це вже ракетами там стріляє? Да, в соло лучше виходить, скажу чесно. Ну, мене м'ясом не душать просто, понімаєш? М'ясом не душать і все нормально. Чел вертольот забрав, ну це наше. Конечно, дробовик мені дадуть.
Precision airstrike standing by.
На всякий, може він.
Requesting close air. Target marked.
Copy that. Longbow 3-1 is on station.
I'm reloading.
Strike inbound. No hit. Go again. Hostile UAV in the area.
Switching mags.
Вертольота нема на карті, я його знищив. Я вбивця вертуху.
Enemy UAV overhead.
I'm getting lit up.
Ти сука.
Changing mags. Loading.
Enemy soldier incoming.
I'm dead. Reloading.
Enemy UAV is online.
Пішов пот. Локація вже грається.
Hostile located.
Ну, такі метки якісь короткі стали.
I'm taking fire!
Ай-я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 й. Вже раз забирав його.
Nos fuimos!
Back on station.
Back to work!
Челендж робимо, да, челендж виконуємо. Салют, як каточки. Нормально, нормально каточки. А в тебе як справа? Як твої каточки? Виконуємо челендж. На 1500 гривень. Взяти топ-1 і 20 кілів у відродженні. Оскільки ми не гравці відродження, для нас це чуть-чуть оказується важко. Оказалось, що це важко. Привіт!
Loading!
Не ти мене вбивав?
Friendly loadout drop.
Хтось є.
Enemy dropping into the AO.
Contact! Reloading!
Криса вонюча. Тут що я буду, хтось сидів отут.
Taking effective fire!
Я чув звук, пацики, не читер.
I'm reloading! A huevo! Good to go!
25 remain.
Switching mags!
Вонючий геймпадів.
Me la pela! That was not changing mags.
Hostile UAV in the area.
Enemigo! Switching mags. I'm getting lit. Throwing smoke!
Enemy UAV overhead.
Carajo! Get me medical!
Gas is closing in.
Та відстаньте вже від мене.
Lo maté! A huevo! Good to go! I'm reloading!
Enemy soldier incoming. Hostile UAV in the area.
Tossing smoke grenade!
Enemy advanced UAV is active.
Molotov! Got one! Reloading!
Enemy UAV overhead. Enemy UAV online.
I'm hit!
Ну, Пабло! Не Пабло, падло.
Hora de la venganza!
Get ready. You're redeploying.
Який тем набрали, блядь.
Fire sale is active. Buy station prices are adjusted.
Cabron, buy station here.
Hostile UAV in the area. Loadout drop headed your way.
UAV standing by.
Resurgence is about to end. Make it count.
Requesting recon flyover! UAV available for tasking. Moving.
Ви всі зверху чи що, блядь?
Need recon overhead!
Йо.
Enemy UAV is online. You're losing ground. Move it.
Mission timeline expired. UAV exiting the AO.
Єбать! Сука, ще й
Nos fuimos!
We're returning you to the front.
Back to work!
Earn this.
Як це він так мене перестріляв жорстко?
Fire sale's over. Adjusting prices.
Ще й дуже поганий нік в нього. Засуджуємо його.
UAV standing by. Requesting recon flyover!
Ну йдем ти оцих закриємо.
Moving here.
Enemy UAV overhead. Enemy UAV is online. Enemy deployed an advanced UAV. Be advised, resurgence is no longer active. This is
Loading!
UAV is bingo fuel. Returning to base.
10 remaining. Keep pushing.
Need recon overhead!
Як це так зверху світився, вже не світиться.
UAV available for tasking.
Ну там всі, блядь, один
We've got 10 squads active in the field.
Ammo depot here.
на криші сидить, блядь.
Changing mags!
Enemy UAV overhead.
Нижче.
Priority tasking request received. We're done.
I'm taking fire! Reloading!
Gas is inbound. Your
Пабло помстились.
Changing mags!
squad's in the top 5. 5 squads still operational in the AO.
UAV standing by. Requesting recon flyover!
Блядь, всі там, нахуй.
Moving.
Вже третій патри закритий якимось чином.
Moving here.
Всіх треба закрити. Сука. Прийти наверх.
TACOM, we're flying on fumes. UAV returning to tank.
Ну хтось з кимось зафайтиться, це все. А, ну все. Ні, не все ще. Ні, не файтиться! Вони знизу стрілялися чи що? Блять.
You're in the top 3. Don't let up now. 3 squads left in the war zone. Stay alert.
Enemy! I'm reloading!
You're in the last 2. Now finish this. Gas is moving.
Loading!
I'm getting lit up.
Primary objective complete.
Блять, один кіл.
Good work.
Один кіл. Ось така каточка. Дропнули 19 кілів. Не вистачило одного кіла. Одного кіла не вистачило. Треба було чуть-чуть швидше бігти, щоб закрити того тіпа. Чуть-чуть швидше. Увы, увы, не вийшло. Але ми це зробили. Цей челендж ми зробили. Чекайте наступну серію. Я вам вже казав, буде 3 серії. Це перша серія, потім буде друга, буде третя. А з вами був я, ORLYK. Зустрінемося в наступному відео. Не забувай писати коментарі, бо коментарі дуже сильно продвигають моє відео в рекомендації. І ставити лайки. До зустрічі, друзі. До зустрічі.